Складні життєві обставини, в яких наразі перебуває більшість українських сімей, спонукають державу розробляти нові форми соціалізації дітей. За статистикою, в області кілька тисяч малечі, які з різних причин не можуть проживати з біологічними батьками. Як правило, це через аморальний спосіб життя, відсутність роботи і заробітку, антисанітарія чи насильство у сім'ї. Саме тому національна державна стратегія, а відтак і обласна програма покликані не допустити виховання дітей в інституційних закладах, а шукати для них сімейні форми.
Усиновлення – це найкраща форма влаштування, де дитина отримує родину і набуває прав біологічної дитини. Опіка піклування – це коли дитина влаштовується або в сім'ю родичів, або інших осіб, які можуть про неї піклуватися. Прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це тимчасове влаштування дитини і кількість дітей від 1 до 5, і дитячий будинок сімейного типу, перебування там діток, влаштування від 5 до 10, включаючи біологічних.
Із родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах, на місцях працюють фахівці соціальної роботи. Утім, за словами заступниці директорки, їх дуже мало порівняно з потребою, тому надати якісні і комплексні потреби сім'ям вкрай складно.
Ми розуміємо, 75 фахівців із соціальної роботи не можуть надати при потребі 400 якісні соціальні послуги у зв'язку з навантаженням. Тому ми будемо говорити про те, що варто збільшувати фахівців із соціальної роботи по роботі з сім'ями з дітьми на місцях.
Разом з тим, завдяки популяризації і поширенню інформації про родини, які потребують підтримки соцслужб, кількість бажаючих отримати довідку про проходження спеціалізованого навчання, а відтак і можливість взяти на себе відповідальність і доглядати за чужими дітьми, зростає.
Отримали довідки у нас 65 усиновителей, 28 опікунів, піклувальників. Також було Закарпатським обласним центром соціальних служб провчено 3 патронатні родини, одна прийомна сім'я та один будинок, дитячий будинок сімейного типу.
Одна з нових моделей підтримки дітей із неблагополучних родин – патронат. Це сімейна форма виховання, покликана допомогти і підтримати біологічних батьків, які опинилися в утрудненій ситуації, а дитину з родини взяти до себе на деякий період. Наразі на Закарпатті зареєстровано 12 патронатних сімей. Оксана Данило такі родини називає швидкою допомогою.
Дуже би добре було, якби патронатна сім'я була не лише одна там в громаді, а була одна в кожному населеному пункті, тому що безліч випадків в сім'ях внутрішньо переміщених осіб, коли необхідна підтримка, коли Мама потрапляє в лікарню і потребує термінової операції, а дитину немає з ким залишити банально, тому що всі родичі опинилися на окупованих територіях або біля лінії розмежування, або втрата роботи, яка несе за собою неможливість забезпечити потреби дитини. Це все ті випадки, де патронатна сім'я може бути корисною і підтримати біологічну родину.
Стати патронатною родиною може будь-яка сім'я, яка любить дітей і готова присвятити свій час для їх виховання, реабілітації чи догляду. Водночас усі потреби щодо біологічних батьків та їх дітей вирішуються комплексно у співпраці із громадою і відповідними фахівцями.
Патронатний вихователь – це людина, яка, це, по суті, професія, насправді. Тому що він отримує стаж, як і в будь-якій професії, заробітну плату. І це дуже важливо для громади, тому що послуга патронатного вихователя фінансується з державного бюджету. Тобто громада не витрачає свої кошти на утримання патронатних вихователів.
Окрім того, нині популяризують таку форму індивідуальної підтримки дітей, як наставництво. На відміну від патронату, це добровільна безоплатна діяльність. Іншими словами, наставник опікується дитиною з інтернату протягом року і більше, спілкуючись з нею щонайменше раз на тиждень. Основний посил наставництва – допомогти дитині із навчанням, розвитком соціальних навичок і професійна орієнтація на майбутнє.
Дітки, які проживають в закладах, зокрема, от приблизно від 11-12 років, вони рідко йдуть в сімейні форми виховання, і вони потребують все-таки допомоги в тому, щоб розуміти свої сильні, слабкі сторони, розуміти, що вони в цьому житті хочуть, щоб взагалі вміти потурбуватись про себе. Так? Отже, наставництво – це не про опіку чи матеріальну допомогу, це про людину, яка вірить у дитину, яка допоможе зорієнтуватися в житті, яка ділиться власним досвідом, власними знаннями, підтримує у складні моменти. Дитина не залишена на самоті зі своїми повсякденними проблемами.
Над проблемою виховання дітей, які потребують особливої соціальної уваги, потрібно працювати комплексно на всіх рівнях. Соціальні фахівці не можуть охопити поміччю всі родини, які опинились у складних життєвих обставинах. Тому мають підключатися родичі, сусіди чи просто небайдужі односельці. Найкраща превентивна робота – не робота з дітьми, яких уже вилучили, а робота на етапі перших труднощів, з якими стикнулася сім'я. З наслідками боротися складніше, аніж вирішувати проблеми поступово, бо ж це не просто клопіт держави чи громади, це життя дитини.